Цю презентацію підготував студент КН4 Гоголь Антон, і тема сьогоднішньої презентації – це надійність у системах проєктування. Коротко про план доповіді. Спочатку поговоримо про вступ та актуальність цієї теми, ознайомимося з поняттями надійності в системах проєктування, зробимо короткий огляд історії розвитку цього підходу. Далі поговоримо про основні принципи та методи забезпечення надійності, поговоримо про перспективи цих методів, про огляд майбутніх напрямків у цій сфері і швиденько підіб'ємо висновки, підсумки по основним моментам. Мета цієї доповіді є ознайомлення з поняттям надійності у системах проєктування та її значенням для сучасної техніки. Також це розкриття основних принципів та методів забезпечення надійності. І тепер вже до теми самої презентації – поняття надійності. Надійність визначається як здатність системи працювати безперебійно протягом визначеного часу, навіть за несприятливих умов. Зародження цього поняття пов'язане з потребою мінімалізувати ризики відмов у критичних системах, таких як авіація та енергетика. Історично концепції надійності розвивалися паралельно з технічним прогресом, що дозволило інтегрувати нові методи аналізу та тестування. Проте, незважаючи на те, що історично це поняття з'явилося для більш таких інженерних моментів, контекст сьогоднішньої презентації буде саме поняття надійності в IT-сфері. І тепер поговоримо вже про, відповідно, основні принципи надійності. Перший принцип, такі чотири стовпа у нас є. Перший з них – це дизайн з запасом. Розробка систем із резервними компонентами дозволяє підтримувати роботу сервісів навіть при відмові окремих елементів. Використання розподілених систем, де навантаження розподіляється між кількома серверами, сприяє підвищенню загальної надійності. Другий стовп такий – це модульність. Відповідно, розподіл системи на незалежні модулі сприяє спрощенню оновлень і ремонту. Тобто, коли у нас проєкт розбитий на декілька окремих модулів, які, можливо, хостяться декількома окремими серверами, відповідно, ремонт, оновлення, якісь правки в роботу цих сервісів робити буде набагато краще, бо зупинити чи призупинити доведеться не весь проєкт, а лише окремий його компонент.
Відповідно, наступний принцип – це аналіз ризиків. Систематичний аналіз потенційних точок відмов дає змогу виявити слабкі місця на ранніх етапах проєктування. Відповідно, в реальному житті неможливо досягнути 100% надійності сервісу чи проєкту, і, відповідно, завжди треба проводити аналіз, у яких частинах, в яких моментах ймовірність помилки чи ймовірність збою буде найвища. І, відповідно, надалі при проєктуванні приділяти особливу увагу саме цим моментам та побудування стратегії, відповідно, процесингу цих помилок. І останній принцип – це резервування, це впровадження дублювання важливих компонентів. Вона знижує ймовірність повної відмови системи. Відповідно, як вже було названо, неможливо побудувати 100% надійну систему, завжди можуть статися якісь непередбачувані збої, і на цей випадок критично важливо мати резервну копію критично необхідних систем, баз даних, файлів тощо. І тепер поговоримо про методи забезпечення надійності от саме в IT-сфері, в IT-інженерії. Відповідно, перший, такий дуже останнім часом використовується цей метод, це автоматизоване тестування, це використання CI/CD принципу, тобто безперервна інтеграція та безперервне розгортання. Вона дозволяє оперативно виявляти та усувати проблеми при оновленні, при редагуванні програмного забезпечення, яке вже відповідно працює, яким вже користуються користувачі. Наступний дуже важливий метод – це моніторинг та логування. Це постійний контроль за станом системи дозволяє оперативно реагувати на збої та аналізувати їх причини. І, відповідно, при грамотно налаштованому логуванні системи програміст завжди буде мати можливість або побачити безпосередньо причину помилки чи збою, або ж побачити дії, які відбулися безпосередньо перед збоєм, і побачити, що відбувалося у системі. Це допоможе йому з подальшим вирішенням цих проблем або ж мінімізуванням наслідків цього збою. Наступне – це використання хмарних платформ. Такі хмарні платформи, як AWS, Azure або Google Cloud, вони забезпечують вбудовані засоби резервування, масштабування, відновлення після збоїв та загалом беруть значну частину обов'язків менеджменту середовища, відповідно, розробки, середовища деплойменту, беруть його на себе. Це дуже зручно, це дуже просто. Проте з основних мінусів цього підходу, цього методу є те, що ці платформи доволі багато коштують. І, відповідно, ті гроші, які були використані на використання цих платформ, можливо, більш досвідчені програмісти, вони могли б їх краще використати для самостійного менеджменту всіх цих названих принципів та менеджменту керування помилками та можливими збоями. Наступний – це розподілене балансування, це використання або ж спеціальних пристроїв, або програмних рішень для рівномірного розподілу запитів між серверами, що дозволяє уникнути перевантаження окремих вузлів. Це вже більше стосується до розподілених серверів, коли до принципу модульності, що, відповідно, якщо у нас є дуже велике навантаження на один якийсь конкретний вузол, інші вузли стоять в простої, то, можливо, є сенс збільшити інфраструктуру на конкретно цей вузол, або ж розділити навантаження між іншими серверами. Таким чином, додатковий сервер докупувати не треба, просто грамотне балансування замінить цей процес. Далі це автоматичне масштабування, це динамічне додавання або зменшення кількості активних серверів залежно від поточного навантаження. Це такий протилежний метод до попереднього, де замість того, щоб розподіляти між існуючими серверами навантаження, відповідно, кількість серверів можна збільшувати або зменшувати залежно від навантаження на систему. І останній, вже більш новий, це Kubernetes та Docker Swarm. Це програми, які забезпечують автоматичне розгортання, масштабування та відновлення контейнерних застосунків, що сприяє підвищенню загальної надійності системи. Чому так? Бо загалом контейнерні застосунки, ну, в останні декілька, ну, напевно, в останні там 10 років стали особливо популярні, особливо розповсюджені. І, відповідно, такі програмні застосунки, як Kubernetes, вони дозволяють дуже зручне оркестрування цих контейнерних застосунків, налаштування їх інтеграції, їх розгортання і так далі, що дуже сильно спрощує роботу програміста у цьому плані. Висновки. Основні моменти цієї презентації – це те, що доповідь розкрила поняття надійності у системах проєктування, в тому числі в IT-системах. Розказали про основні принципи налаштування надійності системи та забезпечення сучасних методів аналізу.
Як підсумок можна сказати, що забезпечення надійності є ключовим фактором успіху у розробці складних систем. Це є ключовий фактор успіху загалом команди IT-розробки, бо стала робота додатку, це відповідно те, що завжди хоче клієнт, те, що від них було необхідно, і це треба вміти підтримувати за не всі гроші проєкту, робити це грамотно і акуратно. Щодо перспектив на майбутнє, можна зазначити, що інтеграція штучного інтелекту у системи аналізу та прогнозування відмов може відкривати нові можливості для підвищення надійності. І, відповідно, з використанням сучасних систем штучного інтелекту можливо більш гнучке, більш детальний аналіз системи, більш детальний аналіз коду загальної системи на пошук потенційних критично слабких місць проекту. І використані джерела ви бачите на екрані, можете їх продивитися, вони були доволі цікаві і корисні. На цьому презентація закінчується. Дякую.